Я хочу показати, в чому полягає принцип битві алгоритмів на простому товарі. Обрала я афішу. Це може бути будь-який інший товар з видами, але або без видів, це не важливо. Головне, щоб він був з використанням технічної карти. Я переходжу до виду товару. В системі є можливість додати до деталі декілька алгоритмів. Я обираю два алгоритми, які схожі, не однакові, вони схожі за своєю сутністю, так, за виконанням техні-, за технічним процесом. Вони обидва містять собі друк в аркушах, і після цього вони містять порізку. Але вони різняться за характеристиками. Перший алгоритм е, розрахований на, на те, щоб друкувати на папері ес ер три. Відповідно, і режим роботи обладнання обрано у той, який дозволяє або дозволяє, або е, якби коректно покалькулює вартість друку на цьому папері, на цьому принтері. А, а другий алгоритм використовує менший папір, ну, відповідно, інший режим роботи. Як це може бути на практиці виглядати в друкарні? Це можуть бути, наприклад, або однакові принтери, але в них в сервісному обслуговуванні один клік на одному принтері може рахуватися в ес ер три форматі, а на другому принтері може рахуватися в ес ер чотири форматі. Тобто, якщо ми надрукуємо ес ер три аркуш на першому принтері, то це буде рахуватися як один клік, а якщо ми надрукуємо той самий ес ер три аркуш на другому принтері, то це буде рахуватися як два кліка ес ер чотири. Відповідно, надрукувати, скоріш за все, від, ну, звісно, що це потрібно передив-, якби звіряти, контролювати е, собівартість, це вже така економіч-, економічний аспект, але, скоріш за все, е, ось цей е, контракт, він буде дорожчим. Тому надрукувати на цьому принтері ес ер три буде дорожче. Але надрукувати один ес ер чотири на цьому принтері буде дешевше, ніж е, на цьому.
І другий варіант, з того, що мені так згадується, це можуть бути просто різні принтери. Один розрахований на S R три формат або А три, А три, а інший може друкувати тільки А чотири папір. Як це в системі відображається, як ми можемо подивитися, як ми можемо перевірити цю битву. Я оберу один формат, бо один тираж поставлю один, бо я знаю, що це сто відсотків спрацює. Формат у нас А три. Обчислюємо. І перше, на що хочу звернути увагу, що з'явилися в цих алгоритмах, у нас з'явилися ось ці такі помітки, які показують, що цей алгоритм переміг по вс-, по всіх трьох термінах виготовлення. Якщо ми перейдемо зараз в логи, то знову ми побачимо, що у нас ось цей алгоритм А три переміг, він у нас позначається зірочкою, підписується, що це виграшний алгоритм. Відповідна вартість відображається в логах. Другий алгоритм, його калькуляції так само відображаються в логах, але зараз тут якби помилка, повідомлення про помилку, і це нормально, бо ми, у нас технічно цей S R три формат не може система помістити на маленький S R чотири. Якщо ми поставимо А чотири, обчислимо, то система зараз показує, скоріш за все, це в якихось налаштуваннях, там або по часу, або ще, ще як, якось треба це перевіряти, але система зараз покаже, що якщо це потрібно швидше, то це краще робити на першому принтері. Але якщо це потрібно не терміново, це якби виграшний алгоритм, економічно виграшний. Його краще робити на другому принтері. Це змарковано тут, і я знову зайду в цей, в ці логи стандарту для того, щоб показати, що перший алгоритм в нас вже, у нас він так само рахується, але він вже не, не є перемі-, переможцем, так, бо у нас переміг вже другий алгоритм. І всі ці логи, як відбувається розрахунок, можна передивитися, побачити.